В Україні вдарять заморозки, частину областей накриють дощі, синоптикиня дала прогноз на середу. Українців попереджають про суттєві зміни погоди в середу, 16 жовтня. На частину регіонів чекають заморозки, а інші області накриють дощі, подекуди дуже сильні. Температура буде коливатися в залежності від регіону. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Найбільш відчутне похолодання торкнеться західних областей України. У нічний час температура може знизитися до 0,3 С, що призведе до перших заморозків. Вдень термометри покажуть 9 плюс 12 градусів Цельсія, хоча на Закарпатті буде дещо тепліше, до плюс 16 градусів Цельсія. При цьому опади у західних областях не прогнозуються, і навіть можливе сонячне прояснення. На півночі України прогнозують хмарну та дощову погоду. Температурний режим вдень очікується на рівні 8-11 С, а періодичні дощі зроблять атмосферу ще більш осінньою. У центральних областях України можливі дощі, але температурні показники будуть дещо вищими, ніж на півночі. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 9-13 С. Схід України 16 жовтня також накриють дощі, втім погода тут буде ще теплішою, вдень температура досягне 11-14 С. У південних регіонах України прогнозують дощі, місцями навіть сильні зливи. Вдень температура повітря коливатиметься від 11 до плюс 16 градусів Цельсія. У Києві 16 жовтня буде хмарна та дощова погода. Вночі температура опуститься до 3, плюс 4 градуси Цельсія, а вдень підніметься до плюс 10 градусів Цельсія. Заморозки поки що очікуються лише в західних областях. Проте з 17 по 20 жовтня похолодання пошириться на більшу частину країни, що збільшить ризик нічних заморозків і може торкнутися більшої кількості регіонів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!